Тільки почалась військова агресія Росії, то ми, як організація, як прихильники організації поїхали самі туди на схід, в різні місця і пробували чинити опір деколи досить успішно, не маючи ніякого статусу, не будучи в складі ніяких там офіційних збройних формувань, просто такі добровольчі підрозділи. Пізніше, це приблизно десь з літа, ми прийшли до того, що треба. Ну, набувати офіційного статусу і сформували батальйон УНСО, або як ми його називаємо правильно, курінь УНСО у складі Збройних сил України. У нас діє ряд підготовчих таких таборів військових по всій території України, де проходять люди попередній вишкіл. Після цього ми проходимо реєстрацію, ну, якби оформлення в Збройні Сили України. Попадаємо в одну з військових частин. Проходимо так само бойове злагодження ще в складі цієї військової частини. Це десь два-три місяці такої інтенсивної бойової підготовки. І після того, ну, згідно, якимось, там, згідно ротації, попадаємо вже на місце введення бойових дій, тобто в саму зону АТО. Насправді відрізняється все і всюди. Починаючи від екіпіровки бойового духу і закінчуючи там, бойовими втратами в зоні АТО, абсолютно всі цифри йдуть якісь променшені або спеціально перекручуються. Ну, тобто це я говорю вже як з власного досвіду, коли ми бачимо, що там декілька кілометрів від нас є 200-й і по офіційній статистиці трес служба подає, що день пройшов без втрат, то це як мінімум неправильно. Наші війська відводили важке озброєння. Війська противника в цей момент стріляли по нас з важкого озброєння і подавали запроси наверх про те, щоб прикрити якогось вогнем або відкрити вогонь у відповідь, і наші вогонь не відкривали. От, відповідно, декілька днів, якраз на початку цього перемир'я, Сепаратисти активно використовували важку артилерію, а наші в цей момент мовчали або відводили назад. її. Коли ми говоримо вони, треба якось чітко розрізняти, про кого ми говоримо, тому що там так само є неоднорідні такі війська, там є регулярні російські війська, є казачі формування, є добровольці там різних навіть політичних структур, там націоналісти, монархісти, фашисти і так далі. Вони всі озброєні по-різному. Але якщо взяти в загальному, то у них зброя трошечки краще, ніж у нас. Трошечки краще. Ну, можливо, того, що Росія останні 10 років воювала активно і вона за цим якби, дивилась, приділяла цьому більшу увагу. В Україні, наоборот, все старалися знищити, і тому зараз ми прийшли до такого, як я зараз становище. Насправді тих людей, які там ставляться на нас лояльно, є дуже-дуже мало. Ми там зустрічали дуже багато переселенців Західної і центральної України, які багато років тому виїхали то навіть серед них нема такої якоїсь відкритої правильної підтримки. Навіть вони якось так з підозрою ставляться, там такі недоречні фрази кидають про те, що от це наші війська, ну, мається на увазі на російські говорять, а оце ваша українська армія. Багато хто, абсолютна більшість, не сприймає там нас як своїх. Ми до цього готувалися давно, і для нас це не склало якихось там таких труднощів, від яких. Там починаєш ламатися, чи, чи якісь неправильні думки з'являються. Все нормально. Ну, це є війна. Там буває, як казав один знайомий, такі речі, які ніколи не можуть бути десь в іншому місці, як на війні. От. Але ну, були неприємні моменти. Це власне така проблема, як алкоголізм. Вона присутня абсолютно ну, стабільно і так жорстко в українській армії. І з цим. На жаль, мало хто бореться, а деколи не бореться взагалі. Причому вона присутня на всіх рівнях від солдатів і до вищих офіцерів. Вразило багато чого. Насправді, ну, проблема дисципліни вразила проблема психологічної підготовки, коли навіть серед добровольців, які, здавалося б, прийшли туди самі, знаючи, що вони туди прийшли, виникають якісь незрозумілі. Там, Бувають такі ситуації, що от я прийшов сюди різати вбувати, а тут мені треба десь стояти в наряді там, або заправляти машину, або пекти хліб і ще якесь таке. Ну, насправді, такий момент психологічний, він дуже важливий. Взагалі, психологічна підготовка, по нашому розумінні, ще до війни, вона була основною підготовкою підготовці бійця. Багато людей цю підготовку не проходили, і вони ну, по різних таких причинах ламаються. Хтось там побачив труп, він був до цього не готовий, і все, його вже починає накривати. Він вже думає, як десь там демобілізуватися. От, хтось десь думає, що коли випити, то це знімає стрес. Він вже не може зупинитися. В результаті ну, дуже багато випадків, коли самі підриваються на гранатах, друг друга стріляють. Такі випадки, на жаль, є, і вони ну, дуже некоректно замовчуються. Насправді, з таких випадків треба робити якісь такі показові справи для того, щоб ті, хто туди будуть приходити, щоб вони на цих помилках вчилися. А не щоб повторювали їх, тому що не знають, що так було. Більшість наших офіцерів, старшин це ті люди, які вже роками працювали, разом тренувалися, разом, дехто навіть разом воював на попередніх війнах. Тому для нас це не було якоюсь такою великою проблемою. Там взаєморозуміння, підтримка, допомога у нас в цьому плані ну, набагато краще, ніж в інших. В інших формуваннях, звичайно, це є проблема, тому що людей набирають. Навіть якщо по територіальному признаку, то ми знаємо, які у нас відносини, що сусід готовий сусіда там загризти за кусок землі, а тут у них двох автомати і ще й пляшка грілки не розпита. Відповідно, ситуації можуть бути дуже погані. От, тому, ну, знову ж таки, як я вже казав раніше, це все психологічну підготовку впирається. Якщо людина знає нормально, чітко усвідомлює, чого він прийшов на війну, для нього там проблем не буде абсолютно ніяких. Ну, Крім можливо, там забезпечення, якогось, що від нього не залежить. От Якщо людина випадково або примусово попадає туди, то з цією людиною обов'язково будуть проблеми з кимось менше, з кимось більше, але вони будуть. Насправді перемогти Росію в такому відкритому зіткненні, як іде да зараз, навіть з підтримкою Європи, від такої хорошої підтримкою, буде або нереально, або дуже важко. От, якщо рахувати чисто з військової точки зору, то є думка така, що... Проти Росії краще боротися такими партизанськими методами. Тобто запустити їх трошки сюди, а потім тут вже зробити їм такий невеличкий концерт, як це було в Чечні або Абхазії. От, проти такої війни вони так само не, ну, не зможуть нічого протиставити. Набагато їх не вистачить. У них так само. Солдати не хочуть воювати, проблема з забезпеченням і так, далі, і так далі. У них це все самі проблеми такі, як і в нас, але ми їх зараз не можемо використати проти них ці проблеми. Як тільки ми почнемо проти них партизанську війну, як тільки зараз з настанням літа почне пробуджуватись Кавказ, то ситуація може досить гарно помінятися в нашу сторону.